Підтримала дівчинку, яка веде свій магазин російською мовою. Пакуємо замовлення разом, а паралельно спілкуємось. Натрапила на коментар, де мене звинувачують у подвійних стандартах. Мовляв, я проти ведення магазинів російською, але при цьому підтримала українську маленьку дівчинку, яка веде свій магазин російською. По-перше, дякую за таку уважність і колупання у моїх коментарях та відповідях. Так ось, я дійсно не підтримую ведення магазину російською. Це моя чітка позиція, і вона незмінна. Я за українське, я думаю, це видно по моєму профілю. Але я також за підтримку тих, хто лише починає, навіть якщо людині всього чотирнадцять років, навіть якщо вона ще не перейшла на українську, бо я вірю, що досвід, навчання, підтримка і приклад змінюють людей. І знаєте, я більш ніж впевнена, коли ця дівчинка виросте, оформить свій магазин офіційно, вона зробить правильний вибір. Можливо, мені треба було її засудити, відвернутись, проігнорувати, бо так, мовляв, логічніше, правильно, інакше я непослідовна у своїх словах. Вже уявляю, як цій дівчинці на слова подяки я пишу їй в коментарях, чому не державною. Дуже шкода, що, виявляється, не у всіх присутнє критичне мислення. А що думаєте ви з цього приводу? Пишіть в коментарях та бажаю всім гарного дня.